Під замовлення у нас є клієнти, які користуються. Це отакі сашети, вони йдуть з ефектом ботокса миттєвої дії, крем миттєвої дії. Значить, тут входить морський планктон і морські водорості. Завдяки цьому іде прямо шкіра ваша розгладжується, там, де зморшки, тому рекомендую, кого цікавить така тема, коли ви хочете гарно виглядати, вам треба сьогодні там, да, кудись це. Так, крем проти зморшок завдяки екстрактам планктону допомагає шкірі виглядати молодою та за короткий час. Миттєво заповнює та підтягує мімічні та вікові зморшки. Отак вона відкривається, і отут у нас отакі сашети. Тут іде 30 отаких стіків. Один стік, його вистачає на один раз, якщо, ну, ви постарше, а якщо у вас чисто мімічні зморшечки під очами, його навіть може на два рази вистачить. Тобто в упаковці тут у нас іде 30 таких сашетів. І вони зараз, до речі, також в додатковій акції. Тому встигніть замовити.